Росіяни завдали удару балістикою по центру Сум. Десятки людей загинули, десятки зазнали поранень. З нами зараз на зв'язку речник управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю студію, вітаю, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, усю останню інформацію з Сум, яку можете надати про кількість постраждалих і, на жаль, про кількість загиблих.
Е, так, саме найгірше в цій підступній події, яка сталася через ворожі удари, це те, що сьогодні з самого ранку в неділю, коли, здавалося б, таке велике церковне свято, що люди всі гуляли з дітьми, було нанесено удари одразу два по центральній частині міста Суми. Як ви вже знаєте, двадцять одна людина, на превеликий жаль, загинула. Також є вже інформація про вісімдесят чотири травмованих громадяни. І найгірше, що в цій ситуації також і страждають діти, сім діточок також травмовано. В принципі, всі осередки горіння ліквідовано. Палало одразу десять транспортних засобів. Потрібно розуміти, що одразу два ворожих удари, пошкоджено на даний момент понад двадцять будівель.
Так, переривається зв'язок.
Досить таки.
Пане Олеже, ви з нами? Так, зараз ми відновимо зв'язок. Ви бачили кадри із Сум, як речник управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка нам сказав, уже вісімдесят чотири людини зазнали поранень, двадцять одна людина загинула, були осередки займання, рятувальники працювали, не встигли дізнатися, чи вже вдалося їх погасити, але, можливо, вдасться відновити зв'язок з паном Олегом. Можемо зрозуміти, чому він там такий поганий, цей зв'язок, тому що серйозні удари, Суми регулярно перебувають під російськими атаками. І сьогодні о десятій двадцять дві балістичні ракети одна за одною в центр міста прилетіли у вербну неділю. Як пан Олег нам сказав, в цей час багато людей були на вулиці з дітьми, хтось йшов у церкву святити вербу, хтось у своїх справах. І ви самі бачили, які страшні наслідки. Ми обов'язково триматимемо вас в курсі.